Останнім часом в медіа з'явилося повідомлення про те, що внаслідок влучання російського дрона саркофаг, збудований над четвертим реактором Чорнобильської АЕС, перестав виконувати свої захисні функції. Журналісти посилаються на статтю в New York Times, а та, в свою чергу, на звіт екологічної організації Greenpeace. Ця інформація не відповідає дійсності. Збільшення радіаційного фону нема, не було і не очікується. Кабінет міністрів України виділив додатково на ремонтні роботи і підвищення рівня безпечності експлуатації об'єктів, розташованих на Чорнобильській АЕС, 139 мільйонів гривень. Усі ремонтні роботи, які ведуться на місці, будуть виконані якісно і вчасно. Ніякої ядерної небезпеки зараз немає.